Чим гнучкіший ваш хребет залишається протягом вашого життя, тим здоровіша, відповідно, ваша спина і ваш весь опорно-руховий апарат. Те, що має гнутися, з цим треба працювати, і воно повинно гнутися. Вихідне положення, стоячи на колінах, сідниці мають бути весь час затиснуті, руки вгору. Необхідно потягнутися однією рукою назад, поставити її на п'яту, якщо дотягнетесь, і зробити невеличку паузу в такому собі вигині в нижній частині спини. Тобто ця вправа, вона про вигин в попереку, тобто в нижній частині спини. Намагайтесь працювати таким чином, щоб руки у вас надто в сторону не відходили. Уявіть собі, що ви у вузькому коридорі між двома стінами, і ви не можете відвести руку в сторону. Коли ви повертаєтесь назад у вихідне положення після вигину, це критично важливо, підкреслюю, скорочуйте м'язи живота кожного разу.